Погода внесла свої корективи. Ну, хлопців настраювали все рівно на комбінаційну гру. Ну, в зв'язку з погодою трохи було складно нав'язувати свій футбол комбінаційний. Тому хлопців просили, головне, не програти в боротьбі. Те, що хлопці виконали, але хочеться хлопців поблагодарити за те, що все одно намагалися грати комбінаційний футбол, просто так м'яч не били, розіграли. І я думаю, вони досягли цього успіху. Команда суперника, ну, у всіх лініях, в принципі, вони приїхали грати від оборони. Бились, теж нав'язували свою фізичну форму, тому що вони старші на два роки, на год. Вони намагалися за счет своєї комплекції, як можна сказати, обіграти. Ну, я ще раз повторюсь, хлопці молодці, положили м'яч вниз і переграли за счет скоростних якостей.
Чому саме складність грати при таких погодних умовах?
Ви бачите, був, якби був просто сніг, а це лежить льод. Тому м'ячик дробить, постійно тяжко з ним працювати, в якому плані. Працювати в технічному плані він відскакує, можна не предугадати, як то кажуть.
Сьогодні видався складний матч, тому що погодні умови були дуже складні, тому сьогодні більше було боротьби і було складно проти грати хлопців, які старші. Сьогодні я грав на рік старший за десятий рік ю п'ятнадцять. Тому сьогодні був такий досвід мій новий. Команда суперників була така дуже сильна, і вона хотіла грати тільки вперед, м'яч тільки вперед давали, тому боролися. У команди тільки позитивні емоції, тому що ми вийшли в наступний раунд і будемо намагатися пройти далі та попасти в фінальну частину.